Що коли ви податковий резидент Іспанії, ви просто під мікроскопом податкової іспанської. Це подзвонив мені недавно клієнт, каже: я хочу купити на острові е, Пальма де Майорка нерухомість і хочу скористатись вашими послугами по заводженню грошей на рахунок, так купити, щоб ну я не мав ніяких проблем там з банками, з податковою і так далі. Ну і я почав розпитувати, яка там ситуація. Ситуація там наступна. Жінка вже є на даний момент е, резидентом Іспанії, тобто вона відкрила автономо. Ну і вони продали майно після того, як вони відкрили майно в Україні. І по законодавству Іспанії ви повинні заплатити податок на те майно, яке ви продали в Україні. І взагалі, коли ви податковий резидент, ви повинні весь дохід, де би не був, ви маєте оплачувати в Іспанії, тому що ви податковий е, резидент Іспанії. І це вже зовсім інший кейс. Я пояснюю, ви вже пішли такою дорогою, де вам тільки потрібно відкривати іспанський банк, і тут вже ніяк не оминеш податків, і вам треба прозоро працювати. Тому що коли ви податковий резидент Іспанії, ви просто під мікроскопом податкової іспанської. Це не так, як якщо ви ще не резидент і ви щось там продали, тоді, відповідно, ви ще не повинні ніяких податків платити в Іспанії, тоді це простіше. Тому я говорю, ті, наприклад, українці, які хочуть купити е, в Іспанії майно, але не є резидентом Іспанії, це простіше. Якщо ви резидент в Україні заробляєте, супер. Якщо десь в Європі, також супер, бо це знову ж таки в залежності від е, кожної країни, яке там є законодавство, той податок ви і сплачуєте. Це також слід врахувати. Тому, друзі, якщо е, ви хочете допомогу повністю при угоді, юридичний супровід, завід грошей там чи готівки перевести на європейський купити рахунок, чи з гривневої доларової карточки купити нерухомість, ми це вам поможемо. У нас це все офіційно. Ми працюємо з юридичною компанією, всі ліцензії є. Е, Компанія величезна, тридцять років на ринку. Це не просто там щось, знаєте, що-небудь. Тому в тому плані врахуйте це.